Привіт! На минулому занятті ти вивчив назви напоїв. Сьогодні я навчу, як відміняти дієслово пити в польській мові і потім скласти з цим дієсловом і з назвами напоїв речення. Поїхали! Я piję. Я п'ю. Ja piję. Ja piję. Ти п'єш. Ти п'єш. Ти п'єш. Ти п'єш. On pije. Він п'є. On pije. On pije. Ona pije. Вона п'є. Ona pije. Ona pije. Ми п'ємо. Ми п'ємо. Ми п'ємо. Ми п'ємо. Ви п'єче. Ви п'єте. Ви п'єче. Ви п'єче. Oni piją. Вони п'ють. Oni piją. Oni piją. Супер. Тепер візьмемо слово сік. Польською це буде сок. І скажемо, складемо речення так, щоб кожен попив соку. Я п'ю сік, ти п'єш сік, він п'є сік і так далі. Ona pije sok. Ти п'єш сок. Ми п'ємо сок. Ви п'єче сок. Oni piją sok. Ще раз. Я piję sok. Ти п'єш сок. On pije sok. Ona pije sok. My pijemy sok. Wy pijecie sok. Oni piją sok. Молодець. Візьмемо наступне слово. Молоко. Mleko. І скажемо: я п'ю молоко.
Ja piję mleko. Я називатиму речення українською мовою зі словом молоко. Спробуй перекласти його польською. Ти п'єш молоко. Ти п'єш mleko. Він п'є молоко. On pije mleko. Ми п'ємо молоко. Ми п'ємо mleko. Ви п'єте молоко. Ви п'єте mleko. Вона п'є молоко. Ona pije mleko. Вони п'ють молоко. Oni piją mleko. Супер! Бувай!